Ну, якщо ви дивитесь це відео, значить, зі мною все в порядку. До інфекційного відділення мене не забрали. Вітаю вас, вельми шановні любителі. Гарне пиво в мене вийшло. Любителі плісняви, плісняви. О! Дивіться, яка гарна зелена, така з білою пліснява. Оце купив сиру, поїв, а ніякої етикеточки не залишив. Як називається, не знаю, а хочеться, хочеться ще такого, бо тут вже залишилось мало, то що робить? Спробую зробити без ніяких там спеціальних ферментів, хімікатів, а отак от раз, два і готово. Ну що, беремо молочко. Ну, бажано було б взяти молочко, звичайно, з корови, видоїть, пастеризувати. Але що, у мене он тільки одна пляшечка і та вже, бачите, не повна. Будемо експериментувати. Але не беріть молоко ультрапастеризоване або стерилізоване, то точно не вийде. А отаке, ну таке можна. Значить, беремо молоко, виливаємо до кастрюльки. Але обов'язково тут повинна у вас бути пластикова пляшка. Без неї нікуди, скажу вам. І трішечки сирку. Ну, в мене тут скільки, трохи менше, як літр молока, то думаю, так, де плісняви побільше. О! Отакого шматочка на літр хватить отак. Значить, туди його. Це що я його ламаю? Кинув, да і все. Беремо в руки блендер. І треба його розколдибасити. Значить, перемішали, щоб воно в єдину масу. І тепер на плиту і нагріваю до 25 градусів. Отже, нагрілось у мене до 28, нормально. І виливаємо назад це молоко в пляшечку. Отже, перелив в пляшку, прикрити кришечкою, але не закручувати. Бо якщо закрити, воно почне бродить, а тоді як відкриєте, як бабахне, і пиздець. Так що просто так прикрийте і нехай стоїть. 2 доби простояли моє молоко, навіть трохи довше. Бачите, піднялось тут знизу сироватка, тут такий згусток. Тепер закриваю пляшечку. Для чого потрібна була пляшка пластикова? Щоб легко зцідити. Робимо дірочки Внизу. І воно гарненько собі стіджується. Тобто сироватка витікає, а той сир, маю надію, що залишиться у мене в пляшці. От дірки зробив, кришку відкрив. О, як гарно потекло. Ну, що, нехай стіджується. Якщо буде погано стіджуватися, то можна навіть так поставити в холодильник і нехай собі буль-буль-буль. Ну, що, щоб пришвидшити процес і довго не чекати, вирішив я схитрити. Відрізав дно, взяв отаке сито. І отак попробую. Не знаю, що з цього вийде, але думаю, що так буде стіджуватися краще. Ну, побачимо. За сир. Ну що, хотів як краще, як швидше, вийшло як завжди. Воно з цієї пляшки все вилізло, тече, не вийшло так, як я хотів. Візьму от паперовий рушничок, простелю сюди і спробую схитрити. Побачимо, що з цього вийде. Поставлю в холодильник, звичайно, воно так пахне, скажу вам, що якщо хтось захоче котлету там взяти, то не буде їсти. Ну ладно, нехай стіджується. Отак, бо капать воно, думаю, буде довго. Так що я його отак на ніч в холодильник і поставлю. Нехай там стіджується. Ну що, пішов я далі. А це щоб воно дуже так не тхнуло в холодильнику. Щоб тоді його довго не провітрювати. Так я от харчовою плівочкою так обмотав. І поставлю, нехай собі там ніч чи добу, як там час буде, стоїть. Витікає. О! Так, ну що, пройшла доба, бачите. Сироватка стекла, я її вже вилив, щоб тут не поналивати. Ну і спробую цей сир, значить, от таку штучку напхать. Ну от, дістав, вийшла така гарнесенька пасочка. Що з нею робити? Можна трошки підсолити. І тепер в холодильник. А там побачимо, що з цього буде. Навіть отак перекладу на таку решіточку, щоб воно там краще підсихало. Ну а за день-два побачимо, що буде, і вирішу, що робити з цим далі.
<laughs> Вже з'їсти хочеться. Ну що, пройшло ще 2 доби. Що я з цим сиром робив? Да нічого не робив, був він в холодильнику, але отак кожні 12 годин, ну там зранку і ввечері візьму отак рушничок отакий паперовий. І отак раз, переверну на другу сторону, а це викину. І отак, значить, я грався. Встану зранку, поміняю памперса. Ввечері лягаю спати, знов поміняю памперса. Ну, не собі, йому, сиру. Так от, продовжуємо. От бачите, в мене такий судочок. Тут цей сир в мене з гарною зеленою пліснявою росте і росте. Ой. Ах, як воняє. Тобто пахне. Значить, беремо цей сир. Він вже став такий трошки підсох, плотненький, але, бачите, такий м'який, бо це молоко було магазинне і без ферменту, то воно таке. Але нічого. Ой, розламався. Так навіть краще, думаю, буде. Кладемо його сюди до цього судочку. А між цим сиром покладу цей сир, щоб пліснява переходила, росла, росла, для гарантії. Закриваю. І знов до холодильничка. І так буду чекати, поки воно позеленіє. Отже, пройшло 3 тижні. Ви подивіться. Ну це той сир, що був у мене, залишився. Фабричний. Вже нема, з'їв. Оце як воно гарно поросло. Зверху така гарна пліснява біла, як на брі. А тут зелененька. О! Феєрично, феєрично. І що тепер? Думаю, треба його якось, щоб він трохи дозрів, підсох. Ай, ви подивіться, подивіться. Справжній сир брі. О, тільки з зеленою пліснявою, крім білої ще. Значить, зроблю таку емульсію. Беремо чайну ложечку солі, 2 столові ложки олії соняшникової.
І чайну ложку або пів столової білого оцту. Ну, у мене яблучний. Сюди його. Гарненько перемішати це все. І тепер цією емульсією, якоюсь щіточкою, а я от серветочкою, треба обмазати цей сир. Ну і все. І, значить, далі буду наблюдати, що з ним відбувається. Ну, думаю, так тижні на 4 можна, щоб дійшов, як кажуть. Але вже без кришки. Не закриваємо. Отак от в холодильник. І нехай собі стоїть. Відпочиває. Ну, за сир. Пройшло 3 тижні. Ну що, 2 тижні воно в мене так, перших 2 тижні було відкрито. І сир почав сохнуть в холодильнику. Холодильник no frost, а потім дивлюсь, щось дуже сухе і якось негарно росте. То я взяв і останній третій тиждень отак закрив. І стояло в закритому, і дивіться, яке гарне стало. Ай, зелененьке, біленьке. Воняє, ну, тобто аромат чудовий. Ну, що, ризикну, ризикну. Значить, беремо оцю зелень. Ну, бачите, чорної плісняви нема. Вся така інтелігентна. Біла, така зелена. Побачимо, що воно всередині. Всередині так виглядає, як сир брі. Бачите? А? Гарненько. Ну що, різану шматочок. Візьму, значить, ну так гарно, гарно. Візьму червоненького винця для дезінфекції. Смачно. Схоже на сир типу брі, тільки такий більш насичений. Завдяки, думаю, оцій зеленій культурі плісняви. Ну так, смачно. Ну, якщо ви дивитесь це відео, значить, зі мною все в порядку. До інфекційного відділення мене не забрали. Винця я випив. Дивіться.
І в такому разі можете робити. Ну, мені подобається. Ну, ще отак шматочок з'їм. Зачекаю півдня там чи день, а тоді буду їсти далі, бо треба ж перевірити. А взагалі смачно. Ну, ваше здоров'я, експериментуйте, робіть сир, різні продукти. Але якщо сумніваєтесь, то краще не їжте. А я впевнений, то я з'їм. Ваше здоров'я, слава Україні!